Новини на Світлому радіо Еммануїл.
тринадцята година п'ятдесят хвилин на студійному годиннику. Мене звати Едуард Льоза. Вітаю вас з останньою добіркою новин до вашої уваги. Книгу про родовід Любомира Гузара презентували у Львові. Храм на честь Преображення Господнього освятили на Київщині. Волинська церква християн віри євангельської відзначила сторічний ювілей. І обласний молодіжний табір євангельських християн-баптистів відбувся на Вінниччині. Про це тепер докладніше. Книгу про родовід Любомира Гузара презентували у Львові. Її автор Володимир Чистух розповів раніше невідому історію родини Гузарів, а також зібрав унікальні фотографії з архівів. Свого часу Любомира Гузара ознайомили з цією книгою, і він надиктував передмову до неї. Твір уже побував в багатьох куточках України. Про це повідомляє портал «Кіріос». Митрополит Переяслав-Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній звершив освячення новозбудованого храму на честь Преображення Господнього в селищі Черняхівка Київської області. Перед входом до храму служителя привітали діти і парафіяни. Після освячення храму було відслужено літургію. Потім патріарший намісник нагородив благодійників церковними орденами та архієрейськими грамотами. Про це повідомляє сайт «Церква Інфо». Церква християн віри Євангельської у селищі Машів, що на Волині, відзначила сторічний ювілей. Відбулося святкове богослужіння, на якому присутні разом молилися, раділи і згадували історії. Привітати ювілярів прийшли віряни з навколишніх церков, представники місцевої влади, а також гості із Німеччини. Про це повідомляє сайт Церкви християн віри Євангельської. І обласний молодіжний табір «Компас» відбувся у Гайсинському районі Вінниччини. Це були дні спілкування, відпочинку та поклоніння Богові. Близько трьохсот молодих людей вивчали Боже Слово, співали християнських пісень. Лідери табору закликали молодь до подальшого служіння та Господній ниві. Про це повідомляє сайт Союзу церков євангельських християн-баптистів.
Погода на Світлому радіо.
До вашої уваги погода на двадцять сьоме липня. У Києві завтра буде вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять, а вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. І очікується невеликий дощ. У Львові вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, без опадів.
А от у, вдень у Львові очікується температура плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. У Запоріжжі очікується температура плюс тридцять два, плюс тридцять чотири. Опадів не очікується. У Дніпрі температура буде сягати позначки двадцять сім двадцять дев'ять градусів тепла і без опадів. У Харкові температура плюс тридцять два, тридцять чотири із позначкою плюс. Опадів не очікується. У Сумах плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Опадів також не очікується. І у Чернігові температура буде сягати